Усіх вітаю! Кохо з хальвою випито і треба чухать, робить роботу, бо клумба сама себе не посадить. Ну, як клумба? Це не така вже клумба, буде така квіткова грядка. Задумка в мене така. Накопала лілейників, та вже, мабуть, 3 дні вони тут стоять в цій баді. І покажу вам, що все ж таки доробила я той бордюр шиферний, нарешті я його добила. Це в мене тут був такий парничок. Ну, як воно не накрите було в відкритому ґрунті, розсаду я садила, помідорчики, капустку. Вдалося все. Ще сусідам капусти понаділяла. А що чоловік? А що чоловік? Вирішив там огірочки ще посадити. Ну, ось такий вигляд має збоку. Думала я його зразу побілити, цей бордюр, а тоді думаю, буде він дуже виділятися, нехай буде. А це ж огірочки. Це як ото, знаєте, та не приказка, те що, а тут я шапку кину і огірочки посаджу. Оце чоловік тут вирішив огірки посадити, але молодець, задумка вдалася на східній стороні. Ще закинув сітку шпалерну, і дивіться, ще буде. Не знаю, чи на консервації буде, але їсти, по крайній мірі, буде. Довго вони в нас роздуплялися, оце тільки почалися ті огірки. Так, ну що тут? Трохи вчора я накопала, сьогодні продовжу копанку. Вчора злива в нас така пройшла чудесна, спокійна, але дуже такий рясний дощ і промочило землю шикарно, глибоко. Буду сьогодні навіть садити не під воду. Ой, викликайте терміново службу по рятунку рослин, жорстоке поводження з рослинами. Демонструю вам тут наглядно, яка я жорстока людиняка. Так, всім привіт. Оце ж просила, не знімай мені п'яту точку, тому що вона вже в мене трохи збільшилася. Ніт, воно, значить, знімає ззаду, бо то таке. Ну, вже як є. Яка вже є. Так, я замочую, бо треба, щоб воно гарно-гарно відкисло, тому що без замочування розділити, ну, неможливо. Поперебираю все сухе листя і замочити так годинки дві, щоб воно стояло, тому що в іншому випадку ви не розділите кореневище ніяк. Це в мене вчорашні заготовки. Я тут трішечки наділила. Зараз почну вже посадку.
Так, ага, дивіться. Ще раз мої коліжанки, які років 10-15 тому назад завидували моїй фігурі і казали: "Ой, ой, яка ти худа, мала, і що ти поправляєшся, не поправляєшся, можеш все собі їсти. А ми ось це, і ось, будь ласка, можете заспокоїтися, не пить уже валер'янку, і все у вас буде хорошо. Я вже товста, я вже сраката, і все так, як вам хотілося". Ну, от, так що можете заспокоїтися, тому що я дуже переживаю за ваш стан здоров'я, щоб ви там, хоч не дай Бог, у вас не сталися ніякі приступи. О, так, треба лопату брати, бо щось з сапкою не пошло. Лопатка вообще шикарна, я балдею від неї. Боже, що я тільки думала, це, що я собі в 48 років буду балдеть від лопатки. Ну, це таке буває, знаєте, на старість. Привикання до землі, до лопатки, ну і так далі. Порозкидати його, все порозділяти, щоб вистачило. Це десь мені треба кущиків 40, я тут порахувала. А зараз ще намітю ямки сапкою до кінця. І бачите, а довжина цього бордюра 25 метрів. Ну, приблизно так. Плюс місяць, мінус я кроками поміряла, тут 25 метрів. Так, ну, саджаю, бачите, без води. Ґрунт дуже пухкий, вологий, тут дуже хороша земля. У нас тут був компостний рів такий, ми сюди 2 роки скидали органічні добрива, залишки їжі, траву скошену, і воно так все перепрівало, перегнивало, і тут тепер прекрасна земля, набагато краще навіть, ніж у нас на городі. Так, посадила, ущільнила, зробила луночку, тому що далі, хто зна, буде суша, можливо, більш за все ще цілий місяць літа. І треба буде поливати. А ось мої помідори, ті, що я садила, не пам'ятаю, в якому місяці, але пізно вже всі розсаду висаджували, а я ще тільки садила помідори в ґрунт у відкритий, насіння, так як моя бабусечка висаджувала і мене навчила. Оця ґрунтова розсада, вона найкраща. Не парникова, а своя ґрунтова. Вони будуть трішечки пізніше, але вони міцніші і І кращих. Посадила трішечки в цьому році Хоккайдо, гарбузик такий. Він на смак ніякий взагалі, але для запікання м'яса супер. Використовую як посуд. І потім цю каструльку <laughs> можна з'їсти. Моє не кошене, не пахане поле ірисів. Завтра буду сюди залазити, розгрібати, роздирати, тому що буду садити іриси в паралель із лілейниками. Це тут була у нас цибулька, чесничок. Висадили ми в зиму. Тепер же я признаю тільки озиму цибулю. О, сушимо в клітці кролячій. Це тут в минулому році у нас були курчата. Хто дивиться мій канал. Чоловік все каже, розіб'ю ці клітки, дві в нас їх залишилось, я ні в якому разі, бо це ж те що, воно ж пригодиться. Ну, це заплела я інший сорт в такі ось пасма. Теж дуже гарно просушується і зберігається непогано. Так, а ну що тут у мене воно? Ну, ще не розкисло. Хай ще буде. Ще на годинку десь залишу. Дуже міцно тримається. Ой, та й довгий же ж цей бордюр. Так, хоч би вистачило, треба піти в інший кінець двору. Ой, в інший кінець бордюру і звідти почати розкладати, бо це щось я, щоб якось правильно розрахувати, то треба вже від самого краю почати і щоб вистачило. Потрібно закидати розмітку одразу, бо потім може не вистачити і прийдеться розривати кущі вже посаджені. Ну, наразі все. Буду закінчувати. Всім па-па. Всього найкращого. Ставте лайки, коментуйте, не забувайте. Па-па!